Залишитися сумлінними християнами та відповідальними військовослужбовцями, а ще зберегти вірність даній обітниці та обрати головним пріоритетом правду Божу. Ось чому навчають нас святі севастійські мученики, пам'ять яких 22 березня святкує увесь християнський світ, від Ісландії до Ефіопії. А ще вони нагадують: єдина мить здатна подарувати одній людині безслав'я, іншій – безсмертя.
40 мучеників для нас показують приклад вірності Христові, приклад поєднання служіння Богові, яке повинно бути притаманним кожній християнській душі, незалежно від його статусу, стану, віку. І як треба чинити, що треба діяти, коли настає, так би мовити, момент істини. Це зараз особливо важливо нам, православним християнам, особливо чоловікам, а надто тим, хто має військовий обов'язок, чи зараз в лавах Збройних сил, чи мобілізується. І священники, до речі, теж не залишаються осторонь.
Ця історія трапилася взимку 320 року на території сучасної Туреччини. 40 християн, досвідчених, загартованих воїнів-каппадокійців 12-го римського легіону Фульміната, відмовилися брати участь у жертвоприношенні язичницьким богам, за допомогою якого військове командування перевіряло лояльність легіонерів до імператора-язичника Ліцинія. Коли севастійські легіонери відмовилися зрікатися Христа, їх роздягненими поставили на вкрите кригою озеро, а на березі влаштували лазню для відступників. Не витримав лише один, але на його місце свідомо став конвоїр, побачивши над сповідниками мученицькі вінці та прийнявши Христа у своє серце. Зрештою, нескорених легіонерів було страчено, і усі вони увійшли до числа небесного воїнства. Зараз тема армії та збройного протистояння в центрі уваги суспільства. Тож як дивиться церква на такі поняття, як патріотизм та військовий обов'язок?
Зараз священники повинні вміти пояснити воїнству христолюбивому православному українському, як треба самовіддано служити батьківщині, виконувати свій обов'язок громадянський, патріотичний і бути вірним присязі, якщо доведеться аж до смерті, і разом з тим не порушити заповіді Божі і, пам'ятаючи, що нема більше тої любові, як хто своє життя віддасть за ближнього, свою віру, свою християнську совість пильнувати, щоб при цьому всьому не втратити духовний скарб і не сумніватися в своїй належності до правдивої істинної Церкви Христової.